Так, ти готовий, Костя? Зараз я все включу. Бачиш, да? Ось тут. Секунду. Готовий? Оп! Остапчук, Гузовський готується. Два. Три. Чотири. Добре, п'ять, молодець. Будь ласка, Остапчук, Гузовський, готується Данилюк Дарина. Готовий? Оп! Давай, давай, давай спочатку, давай спочатку. Давай швидше на старт, швидко на старт. Готовий? Йоп твою мать. Готовий? Оп! Раз. Давай, давай, рухайся. Два. Добре. Давай, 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 рухайся. Три. Чотири. Зараз іду. П'ять. Будь ласка, Дарина і після неї Бігун Данило. Готова? Оп! Раз.
Швидше, Дариночка, швидше, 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 швидше.
Два. Добре.
Давай, давай, Даринка. Раз,
Три.
давай, давай, Даринка.
Чотири. Добре, молодець. Будь ласка, Данило, готовий? Оп! Чотири, останній. Добре, єсть.